Добрий день, шановні глядачі 9 каналу. Кожен рік у лютому відмічають Всесвітній день екскурсовода. І хоча ми й записуємо цю програму у січні, саме тому ми вирішили запросити до нас у студію одного з самих відомих екскурсоводів Дніпра. Сьогодні у нашій студії український журналіст, письменник, краєзнавець, заслужений журналіст України, член Національної спілки журналістів України, Національної спілки краєзнавців України, Національної спілки письменників України та й просто цікавий співрозмовник Микола Петрович Чабан. Вітаю вас, пане Миколо, в нашій студії.
Доброго дня.
Бачите, таких багато регалій. Мені дуже цікаво з вами спілкуватися і за лаштунками програми, і ми неодноразово знімали сюжети, і на Луцькавеньки, і знімали і про цвинтарі міські, дуже багато знімали 9 канал. Тому я вирішив запросити вас, згадав, коли побачив такий привід, День екскурсовода, згадав про вас. От. Але згадав не просто так, ви ще й колега. Ви журналіст. Не просто там за, як то кажуть, за документом. Ви людина, яка дуже багато працювала в ЗМІ, ви дуже багато писали. Тому питання, як журналісти стають краєзнавцями? Який був ваш шлях до краєзнавства?
Гарне питання. Я хочу сказати, що <clears throat> нас з Дніпропетровського університету першими випустили в 1980 році саме в газети. Хоча ми ще не мали повноцінного факультету журналістики чи ЗМІ, але був такий Іван Юхимович Шашкін, якого я завжди згадую з вдячністю. Це людина, яка ініціювала цей перший випуск. І так я опинився на батьківщині Леоніда Брежнєва у місті Дніпродзержинську, нині Кам'янському. Уже тоді мені захотілося подивитися на цю історію трошки глибше, хоча там вистачало людей, як знаєте, в той час вся історія починалася з 17-го року. Так. А мені кортіло побачити, а що було до того. Причому редакція знаходилася в історичному центрі міста, навпроти театру, де колись була народна аудиторія селища Кам'янського. Поряд була жіноча гімназія, чоловіча, де навчався той же Леонід Брежнєв. <clears throat> Завод історичний Дзержинка.
І все працювало?
Все працювало, але все працювало на ідеологію і на революцію. От. А мені хотілося Причому, ви знаєте, я вам скажу, я розумів, що от історія Катеринослава, вона так чи інакше охоплена. Там Шатров, там інші дослідники, потім виявилось, і Дмитро Яворницький написав свою історію, невидану на той час. От, а думаю, а от Кам'янське, воно мені більше якось доступне, я зможу приступитися. І місто виявилося справді цікавим для мене, як для краєзнавця. Але все-таки я не мав таких першоджерел, на що спиратися. І от коли я у 84-му році уже перейшов на роботу до Дніпропетровська, Дніпра, і працював в обласній молодіжній газеті «Прапор юності», раптом мені посміхнулася доля, і мене посилають до тодішньої столиці СРСР Москви на 40-денне навчання. І ось я використав цю нагоду, і я їздив за Москву в Хімки, де знаходився багатющий газетний фонд. Я брав газету Кам'янську «Отклики жизни», вона так називалася, і я її гортав. Ну, але ви розумієте, ті часи, це в основному були виписки ручкою, продуктивність була мала, ні, я не мав фотоапарата, та і не дозволили б мені фотографувати. Одним словом, що я встиг, те я і переписав до своїх зшитків. А потім повернувся з цього відрядження і пропонував міській газеті, з якою я раніше і де залишились мої приятелі, нариси став пропонувати з історії Старого Кам'янського на основі цих старих публікацій. Ну і виявилося, що там було своє театральне життя. Хоча офіційно це було село, але там було під час Першої світової 40 тисяч жителів. То там були свої трупи, і російська, і українська, і польська. Там був гурток есперантистів, і мені цікаво було, як поляки завезли мову есперанто сюди, на береги Дніпра. Свій був яхт-клуб, був костел, до речі, понині найбільший на Східній Україні.
Так.
Все це мене якось надихало, і я потихеньку друкував ці нариси, збагачувався іншими джерелами, знайшов книжку, видану в Кракові польською мовою, сторінки старого альбому, в якій <clears throat> авторка Марія Лискевич згадувала своє дитинство в Кам'янському. Це теж збагатило моє уявлення, я переклав частково те, що стосувалося нашого міста.
Уривки з книги, так.
І так народилася згодом 20 років тому книжка, в якій було 50 нарисів «Мандрівки старим Кам'янським». Місто ще називалося Дніпродзержинськом офіційно, Але уже в книжці я передбачав, що повернуться до історичної назви.
Так, так. Оце я і хотів спитати, як народжуються книжки, а ви вже відповіли. Так, я розумію, що дуже багато матеріалу, так?
Отже, спочатку це були мандрівки в минуле, мої мандрівки такі віртуальні, ви розумієте?
Так.
Без <clears throat> того, що я залучаю людей пройтися цими вулицями. Спочатку я сам занурився в ту епоху, і це було цікаво. І про Сокола, такого і аматора, і професіонала, який збудував той відомий їхній пам'ятник Прометею, і був особистістю непересічною. Ну, ось так, отакі були мої перші кроки в краєзнавство. Я можу сказати, що вони почалися з Кам'янського.
Ну, це було, я так розумію, це був ваш вибір. Він був такий не просто так, так? Я так розумію, що коли ви вибирали журналістські теми, то самі ці теми ви, ну, побачили в них найбільший ресурс і своє особисте ставлення до них.
Так, мені було цікаво піти в той бік, де, як то кажуть, конь не валявся.
Ну так.
Ви розумієте? Тобто там, де вже багато людей побувало, мені, ну от я практично нічого не писав про Олександра Поля, тому що там дуже багато дослідників, ну і добре.
Так.
А я бачу, що тут є ще галузі, де ніхто не відмітився.
От, якщо ви згадали про Олександра Поля, а які ще історичні постаті вас зацікавили чи, можливо, надихали?
Ну, безперечно, я не буду лукавити, першою постаттю є Дмитро Яворницький. В моїй особистій долі це фігура визначна, але і для нашого міста, якщо центральний проспект нині заслужено, на мій погляд, уже 10 років носить ім'я Дмитра Івановича Яворницького, то це фігура, яка, безперечно, була таким культурним магнітом, до якого всі наближалися. От. Але подивіться, мене весь час цікавила біографістика, тому одна з основних моїх книжок називається «Діячі Січеславської просвіти».
Так, пам'ятаю.
Це люди національного відродження, які працювали <clears throat> на ідею створення України, її духовних цінностей. Там досить багато постатей. Це, зокрема, сестра Лесі Українки Ольга Петрівна Косач-Кривенюк.
Да. До речі, ми з вами їздили якраз дивитися на її будинок, який ще залишився. І він перебудований, але він ще існує.
Він існує, ви праві. І це теж надихає, коли в цій локації щось збереглося, а не просто я розповідаю, що на цьому місці щось стояло, повірте мені, і вмикайте свою фантазію. Ну, але у мене з Ольгою Косач-Кривенюк взагалі пов'язана містична історія, коли я Ну, якщо хочете, то я нагадаю, бо мені здається, я про це...
Так, у Канаду поїхали. Розкажіть, звісно, звісно, звісно. То я знаю, так, а глядачі та не всі знають.
Історія така була, що десь 20 років тому ось цей будинок, про який ви говорите, де була земська лікарня і де працювала <clears throat> лікарем патронажним Ольга Косач-Кривенюк, молодша сестра Лесі Українки, він був уже в занепаді. Це одноповерхова будівля, досить велика, 300 квадратних метрів, але почали вже рами виносити, тобто там медичний заклад припинив своє існування і воно вже пусткою значить, виглядало.
Ну, вставало, да, виглядало.
Так. От. І мені, до речі, на нього показав, це дуже важливо, до речі, для краєзнавців, оця спадкоємність. Мені показав на цей будинок останній лоцман Дніпра Григорій Микитович Омельченко, який створив музей лоцманства в нашому місті. Так ось, я виступав на захист цього будинку як журналіст в одній газеті, в другій газеті, на радіо, на телебачення. Вичерпав всі доступні мені ресурси. І так склалося, що я виїхав на 4 місяці у відрядження до Канади, в Торонто, працював над книжкою. От, і я там жив у одного чоловіка, який сказав: знаєш, до мене приїздять доньки, я тебе на 5 днів перевожу до Закидальських, поживеш у них, потім повернешся. Добре, нема питань. Значить, він мене відвіз, там одна зупинка метро в Торонто. І ось я живу в цих Закидальських, в такому типовому будинку 20-х років минулого століття, якісь скрипучі сходи, повно живопису, наді мною там, здається, картина нашого земляка Миколи Глущенка, інші відомі художники.
Куточок України такий.
Так, ну це дуже така інтелігентна родина. І ось несподівано Тарас Закидальський мені говорить: а ви знаєте, що моя дружина Оксана, вона онучка Ольги Петрівни Косач-Кривенюк. Ми гортали вашу книжку, то вона ось вам готова принести валізку, в якій особисті речі бабусі, окуляри, листи, фотографії, телеграми, потім навіть пляшечки з-під ліків. Її не стало в 1945 році в Німеччині. Я просто обімлів. Уявляєте, я займався будинком, в якому жила Ольга, і раптом єдине місце на землі в другій півкулі, де мені зараз приносять все матеріалізоване.
Речі її.
Уявляєте? Ну, після того я перестав вірити в якісь випадковості. Тобто я розумію, що щось таке існує. От, і в даному разі оця енергія небес якось спрацювала Я просив пані Оксану, передайте ці речі до нашого літературного музею. Ну, це її воля була зробити це чи ні, але ось такі несподівані зустрічі доля мені дарувала.
Так, да. Ну, бачите, можливо, це теж пов'язані речі, тому цей будинок і досі існує, і він в приватній власності.
Існує. Власності.
Так, ну, він трохи інший, але він існує.
Так, існує, слава Богу, так.
Так, да, тобто, як мінімум можна приїхати і побачити через паркан, <laughs> через ворота, побачити, як ми і зробили тоді. <laughs> Побачили цей будинок.
На вулиці Мільмана, так, так,
Так, да. Тому чуєте, да, глядачі, що є можливість побачити цей будинок, він зараз є у Лускам'янці.
так.
Да, Кам'янці. Так, і так, далі. Коли ви почали розповідати про книжки, і одна з них це про історичні постаті просвіти Катеринославської.
Просвіт.
Можливо, когось там згадаєте ще.
Ну, будь ласка, наприклад, там фігурує такий дуже цікавий чоловік, як лікар Юхим Павловський. Людина, яка з'явилася в нашому місті в 911 році, писала театральні рецензії, був дуже таким активним прибічником незалежності України, за що, звичайно, він і поплатився. Перше заслання, друге заслання, дивом повернувся, помер в 56-му році хоча б у своєму ліжку. Або, скажімо, Микола Биков, який жив у Мануйлівці на лівому березі Дніпра, мав там крихітний маєточок <clears throat> і був типовим таким інтелігентом чеховського типу, народолюбцем, який взяв в дружини просту селянку. Він дворянин, а у нього дружина з роду Яцуба. От. І він же був редактором кількох видань в нашому місті. Зокрема, така була газета «Дніпровська молва» російською мовою, а потім, коли дозволили видавати перші українські видання, це тривало дуже коротко, він був редактором тижневика «Добра порада», але там його швидко замінили. Ну, ось така цікава постать. Друкувався в місцевій ліберальній пресі Микола Биков. У нього були доньки, а у них чоловіки. Це Максим Ємець, один з керівників Мануйлівської просвіти, працював у нас на залізниці бухгалтером, з простих селян Полтавщини, але людина, яка стала на рівень високої інтелігентності, репресований в 37-му році. Інший зять Бикова, Ілько Вирва, член Української Центральної Ради, діяч підпільної Української соціал-демократичної робітничої партії, яка виступала за державність України, теж репресований. На щастя, мені вдалося через різні способи познаходити їхні фотографії, хоча там, де люди репресовані, це було найскладніше.
Ну і так далі. В книжці понад 600 імен. Про когось нам вдалося докладно дізнатися, про когось менш докладно. Перша моя книжка називалася «Вічний хрест на грудях землі». Вона вийшла в 1993 році. Там теж були нариси про діячів національного відродження в Україні. Ну, зокрема, Володимир Хрінников, людина, яка мільйонер, який збудував ось цей український будинок, де нині готель «Україна».
Будинок Хреннікова, так, це. Да, відомий.
Він очолював просвіту, так же, як і його дружина Марія. Людина, яка була видавцем першої української газети «Запорожжя», редактор Дмитро Яворницький. Людина, яка дала Яворницькому гроші на видання книжечки «Матеріали до біографії Тараса Шевченка». Він же планував профінансувати українсько-російський словничок, жертвував гроші на пам'ятник Шевченкові і так далі, і так далі. Мені теж вдалося розшукати його сина Тараса, який змінив прізвище, бо батько був мільйонер, і це було небезпечно в раді.
Так, звісно. Да, дуже багато тоді змінили прізвища, щоб...
Так. Тарас Степнов, він жив в Севастополі, син мільйонера, жив в комунальній квартирі двокімнатній, розлучився з дружиною.
Так. Ну, у мене така історія була з моїми родичами, які були там нащадками дворян. У них було прізвище, ви колись там казали, що ви зустрічали це прізвище Гарніч-Гарніцький.
Угу.
От, і прізвища вони розділили.
Да, це...
Одні стали Гарнічами, а другі стали Гарніцькими, навіть не просто Гарніцькими, а Горніцькими, щоб, як горнічні, щоб не впізнали.
Так. Закамуфлювати, я вас розумію.
Да, щоб їх ніхто не впізнав.
Ваші предки навчалися в нашій Катеринославській гімназії, бо мені довелося ще видати книжку нарисів про славних випускників Катеринославської гімназії, яка не святкувала, а їй виповнилося 200 років.
Ну, моя бабуся знає, да, Маріїнська гімназія, от, да, жіноча, от там, а ви прізвище чоловіче зустрічали, да.
Це жіноча, це жіноча. Я про чоловічу. Я про чоловічу написав, хоча я думаю, що було б ідеально написати і про випускниць Маріїнської жіночої гімназії.
Да. Маріїнське жіноче, да.
Чим складніше завдання, тим цікавіше.
Так. А скільки взагалі ви книжок вже випустили, не тільки написали?
Мені їх дедалі важче рахувати, але їх понад 40.
Понад 40. Ну, так.
А список є в Вікіпедії.
Ну, да, Вікіпедію я задивлявся. <laughs>
Спасибі. Дякую.
А тоді в мене наступне питання. Ми зрозуміли, як ви стали журналістом, ну, що були журналістом, що ви людина, яка пише книги. Але у нас сьогодні тема програми – це екскурсії, екскурсовод. Як ви стали екскурсоводом?
Цікаве питання. Ви знаєте, <clears throat> Я подумав, що ну, справді я володію інформацією, і не вся вона потрапила на сторінки моїх книжок, далеко не вся. І думаю, ну і що, і куди я буду її дівати? З собою заберу на той світ, треба ділитися з людьми. Ну і ось свого часу Віктор Якшов, який вже проводив такі екскурсії, у нього був туристичний такий клуб «Дніпро», от він запропонував нам співробітничати. Тобто мене це влаштовувало, бо він організовував таку сторону технічну, а від мене залежало формувати ту чи іншу екскурсію, розумієте?
Так.
І я йому вдячний, що ми кілька років співробітничали попервах, і він мене стимулював для народження екскурсій, тому що просто так вигадати екскурсію непросто, розумієте? Якщо це пішохідна, то ти мусиш сам кілька разів пройтися і зрозуміти, які локації лягають, а які тобі недоступні, розумієте? Ось так було з Махновською екскурсією.
Угу.
Я знаю в різних кінцях міста, а хочеться вкластися в 1,5-2 години в центрі міста.
Так.
То ясно, ми з ним так і чинили. Він був першим моїм слухачем, ми проходили, це була ніби репетиція, а потім народжувалася закінчена екскурсія. Я йому вдячний. Колись він мені зробив запит, екскурсія присвячена нашому земляку, письменнику Андріану Кащенку, наприклад. Хотілося б, звичайно, щоб народилися, але їх досі так і не було, по Підмогильному і по Віктору Петрову Домонтовичу, письменнику-розвіднику. Правда, я проводив для однієї людини по Домонтовичу, це для гостя з Києва <clears throat> пана Брюховецького, першого ректора Києво-Могилянської академії, який весь час досліджує біографію цієї загадкової постаті.
Так.
І, ви знаєте, звичайно, проникаєшся повагою за наш край, бо саме наш Січеслав дав двох видатних представників інтелектуальної прози української ХХ століття. Це Валеріан Петрович Підмогильний і названий Віктор Петров Домонтович. І я видавав і про одного, і про другого книжки, там збірку спогадів про Підмогильного, а про Домонтовича книжку, присвячену його родоводу, бо мені якось замовили книжку, отак, як ніби коментар до його роману «Без ґрунту», присвяченого цілком нашому місту. Але мене віднесло вбік, я Мене теж захопила його таємничість, і хто в нього батьки, і чому він став письменником, і хто в нього ще писав в родині. Але єдина була трудність в роботі, що шукати Петрових легше тільки Іванових. Ви зрозуміли?
Так.
Оце єдине. Ось. Ну, ось такі були початки з моїми екскурсійними проектами.
Але за лаштунками ви розповідали, що ви навіть проводили екскурсії на катерах, <laughs>
Було. Було 5 років тому до ковіду. Сталося так, що я запропонував людям, ну, в силу деяких обставин це були всі пенсіонери, але були і не пенсіонери. Ми їхали по Дніпру. Це був такий, з річпорта виходив трамвайчик, на який я запрошував людей. Годину ми їхали вздовж міста, і я розповідав про наше рідне місто. А потім 2 години були присвячені Дніпровим порогам, стихія яких мене так же захоплює, як і Дмитра Івановича Яворницького, автора книжки «Дніпрові пороги».
да, яких зараз не видно.
Але, ви знаєте,
Щось показати можна.
можна. І якщо ти відчуваєш, от як Іван Сокульський, «Владар каменю», у нього книжка, він відчуває цю енергію порогів, вони уярмлені, вони покриті водою. Ви розумієте, виходять на берегах камені, є кілька у нас островів недозатоплених. Інколи оце, якщо я буду збирати колекцію магічних випадків, то в цій колекції буде відвіданий острова Таволжаного. Значить, я на ньому не був ніколи там 60 років, а потім за одне літо я тричі там побував. То ми машиною під'їхали, це вже Запорізька область, але це дивовижний острів, де копало багато археологів, і нас там чекали колеги, запорізькі краєзнавці.
Так.
Одним словом, є речі незбагненні, які ти не можеш так прокоментувати. От тепер пройшло 5 років без Таволжаного, але от є якась мрія знову після війни туди потрапити.
А от зараз ви не просто екскурсовод за натхненням, ви зараз професійний екскурсовод.
Спасибі.
Так, ви зараз вже, тому що ви вже за це, я так розумію, ви отримуєте гроші.
Ну, це ж такі разові гонорари.
Ну, тим не менш, ви читаєте лекції, наскільки мені відомо, ви зараз співпрацюєте з музеєм спротиву Голодомору.
Так. Так.
Так, і наскільки я розумію, ви можете анонсувати якісь у нас лекції свої.
Так. Будь ласка. Значить, я вдячний музею Голодомору, тому що екскурсії під його егідою ми проводимо для городян безкоштовно.
Угу.
Я особисто запропонував 4 теми. З вашого дозволу, я їх назву.
Так, анонсуйте, так.
Значить, Одна з тем називається «Пам'яті письменника земляка Василя Чапленка», який видав на Заході перший драматичний твір «Чий злочин», присвячений Голодомору.
У нас навіть вулиця є.
У нас є вулиця, і ну, я маю деяку причетність до відкриття меморіальної дошки на Центральному проспекті на його честь, на Робітфакові. І ми йдемо по цій вулиці до місця, де він жив у 20-х роках. І я розповідаю, як в його літературній творчості віддзеркалилась і тема голоду, і тема нашого міста. Потім у нас є така тема, яку ми кілька разів повторили, і будуть заявки, ми повторимо ще, з хлібом і без хліба. Ми рухаємося від елеватора в район Озерки. Ми показуємо біля елеватора, біля наших млинів дореволюційних, яке це було потужне місто з борошном, з усім. А потім, коли ми наближаємося до нашого ринку Озерка, ми розповідаємо, що голодні люди саме тут шукали порятунку, якихось відходів продуктових, там же були і діти-безпритульники і так далі. Ось така у нас є екскурсія, де теж ми співставляємо часи до голоду і під час голоду. Також у нас народилася екскурсія по вулиці Старокозацькій від нашого музею. Ми рухаємося в бік пожежної каланчі, і ці кілька кварталів міських теж дають нам, так, вони нам дають багатющу поживу.
Так. Вони історичні, так, там всі дуже багато, да.
Ось, здається, все. І ще якусь упустив четверту тему.
Ну, я думаю, вона є на сайті музею, так?
Ну, нехай. Так, обов'язково.
Так, це можна побачити, прочитати.
Будь ласка, приходьте, кому це цікаво, будь ласка.
Так, бачите, і вдячність музею є. І ну, останнє питання, воно таке, ну, можливо, ви і коротко відповісте, а можливо, більш ширш тему розкриєте. Як ви вважаєте, яким повинен бути сучасний екскурсовод?
Гарне питання. Дуже швидко я не зможу відповісти.
Люди міняються, я розумію.
У кожного свій шлях до цього, ви розумієте?
Покоління.
Я не хочу бути нескромним, але у мене на екскурсіях, я ж півроку проводив благодійні екскурсії для біженців, і от одна родина, вони з Краматорська, їх приходило шестеро. Бабуся, дідусь, дочка, син і двоє дітей. І вони, ці середнє покоління, сказали, що вони дуже цікавляться минувшиною, і вони тут знайшли на сайті якусь дівчину, І вони побували з нею. І кажуть, ну, ми їй подякували, але коли ми їй ставимо якесь питання, все, поза заявленою нею темою, шаг вправо, шаг вліво, все, розстріл.
Так, так.
Уже для неї це критично.
Ну, звісно, звісно.
Ви зрозуміли? А з вами, Микола Петрович, цікаво. Вас що не спитаєш, у вас є інформація.
Є відповідь, є інформація, так.
Розумієте? Я не хочу виглядати всезнайкою, але я хочу сказати, що це наполеглива робота попереднього життя. І чим товщий цей гумус, тим воно буде успішніше для екскурсовода. Тому, вибачте, лізуть в голову тільки банальні слова. Учиться, учиться, ще раз учиться.
Так, так, так. А так воно і є, бо так і є. Ви накопичуєте все своє життя, всі ті знання, от, енциклопедичні знання. От, тому, звісно, це і цікаво. Я дякую, що ви завітали, що ми так плідно поспілкувалися.
Спасибо. Дякую.
А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітав один з самих відомих екскурсоводів Дніпра, український журналіст, письменник, краєзнавець, заслужений журналіст України Микола Петрович Чабан. Дякую, що були з нами. Побачимось.